Якщо людина недоотримує один день вітаміни, мінерали та інші елементи, то скорочує собі життя на 3 дні. З їжі щодня ми маємо отримувати 28 амінокислот, 15 основних груп мінералів, 12 груп вітамінів, 7 груп ферментів і 3 поліненасичених жирних кислоти. Наш організм – це наче будівельний майданчик. І ми будуємо з вами клітини, які регулярно щодня помирають, а інші нові народжуються. Так ось ці всі вітаміни, амінокислоти, мінерали між собою взаємопов'язані. І завдяки правильній біодоступній воді вони потрапляють до клітини. Але зазвичай ми недоотримуємо цих корисних вітамінів з їжі, тому що перед тим, як вона потрапляє до нас з вами у дім або на стіл, її обробляють. Ми ж це розуміємо, що зазвичай кожного фермера цікавить лише дохід. Коли ми купуємо якісь овочі чи фрукти, до прикладу, яблуко, на ньому ж не написано, що його оприскували, ґрунти підживлювали і скільки у ньому взагалі є заліза. Не всі яблука зараз при розрізі, полежавши, навіть змінюють колір свій. Правда? Зараз багато є досліджень, що ґрунти бідні на макро- і мікроелементи. Їм не дають відпочити. Ще хочу сказати, що багато продуктів під час термообробки втрачають свої властивості. Амінокислоти руйнуються при температурі 80 градусів, мінерали переходять у неорганічні, вітаміни руйнуються, жири міняють свій склад, тобто ми у постійному дефіциті, і це тягне за собою ряд захворювань. При недостачі кальцію налічується близько 147 різних хвороб. Цинку уся репродуктивна система. Навіть під час коронавірусу лікарі радили пити цинк. Селен впливає на формування імунітету. Щоб дізнатися більше, читай у описі.